Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль. Був шанс у дві тисячі двадцятому році, щоб це змінити, і, я впевнений, буде ще шанс. Але тоді підтримки для Білорусі було просто недостатньо. А тепер ми усі відчуваємо, наскільки складніше, наскільки дорожче, наскільки небезпечніше стало для усіх через залежність Білорусі від Москви. Залежність, що не стає меншою. Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу орешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі. Саме тому для Європи важливо не втратити жоден з народів, які живуть свободою. Саме тому для Європи критично не втрачати час. Саме тому ми усі в Європі кожен день маємо працювати на сильну Європу.